Як відомо, Кривий Ріг – залізне серце України, місто, яке поєднує важку промисловість та мальовничу природу. Ми бачимо цю красу щоденно, захоплюємося нею та робимо фотку на згадку. Але я, Олеся Сімона, хочу запросити вас у світ видатного художника Івана Авраменка, який увічнив історію нашого міста у своїх яскравих картинах. Ми знаходимося на подвір'ї школи сто двадцять. Саме тут Іван Авраменко створював свої відомі роботи у невеликій художній майстерні. Зараз у школі відкрито музей, де нас гостинно зустрічає пані Інна. Добрий день.
Добрий день, Олесічка. Пропоную нам разом провести екскурсію. Ти готова?
Так.
Прошу. Ми знаходимося в музеї майстерні видатного криворізького художника, члена Національної спілки художників, художників України Івана Гавриловича Авраменка. Олеся демонструє нам автопортрет художника. Дякую, Олеся. У музеї експонується сорок чотири оригінальних полотна автора. Є рукописи, мольберт, книги та особисті речі художника. Олесю, а нагадай, на якій вулиці знаходиться наша школа та музей? На вулиці Івана Авраменка, двадцять два.
Авраменко.
Ім'я художника нерозривно пов'язано з криворізькою землею. Тут він створив найбільшу частину своїх полотен. А своїми словами про любов до рідного міста він говорив так: «Я закоханий в Кривий Ріг, в його кар'єри та шахти, широкі проспекти та вулиці. Це місто мене надихає та вражає. Йому я віддав силу, натхнення, присвятив творчість».
Гуляючи містом, ви обов'язково будете згадувати його картини та порівнювати їх з сьогоденням, помічаючи всі ті зміни, які неминуче вносить час. І завжди, а особливо зараз, пам'ятайте настанову митця не піддаватись поганому настрою, любіть життя у кожній його хвилині.